Вікторія Бобринок з початку війни змушена була переїхати із сім'єю до Львова. Її рідне місто Токмак, що в Запорізькій області, захопили росіяни. Жінка сподівається, ненадовго.
В моєму особистому помешканні живуть, на жаль, окупанти. Це майже лінія зіткнення. По останнім новинам наші <laughs> захисники вже мають намір заходити туди, то там зараз є велике руйнування.
Якщо в Токмаку Вікторія Бобринок працювала директоркою школи, то тепер жінка керує ось цим прихистком. Помешкання розраховане на декілька десятків людей. Тут є вбиральні, душові кабінки, міні-кухня, відпочинкова зала та 8 кімнат.
Нові тут меблі є з новими ортопедичними матрасами. Маємо тут такий столик для відпочинку. Над кожним ліжечком маємо ось такий ліхтарик. Маємо шафки для кожного. Тут можуть зберігатися особисті речі.
Окрім побутових зручностей, в прихистку планують надавати юридичну та психологічну допомогу. Чи не найбільше доброго слова потребують діти, які покинули свої домівки на сході країни. Одна з них – 9-річна Маргарита. На майстер-класі з оформлення пряників дівчинка розмальовувала будинок майбутнього. Каже, хоче в такому відзняти повнометражне кіно.
Я була актрисою, я знімалася у фільмах. Я хотіла продовжити, але в мене місце окуповане. І я не можу більше займатися.
Скільки вартує облаштувати таке помешкання для ВПО, благодійники не кажуть, мовляв, головне, аби у ньому було всім затишно.
Кожен, хто тут мешкає, хто проходить навчання, проходить це безкоштовно, бо цей проект реалізується за міжнародні кошти організації Christian Aid. Це з Великої Британії організація, яка надає підтримку Україні в умовах війни.
Не цим прихистком єдиним. Найближчим часом, обіцяють благодійники, на заході України планують облаштувати ще 4 таких помешкання. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».